А, да, ці два.
Це вони в атаку бігли тут?
Да. Штурмували нашу позицію з двох сторон, звідти і там. Ну ні, це вже би ранені здохли тут. Це їх ранило скидами, і вони здохли.
Под веткой, вон.
Да.
А, бачу, бачу.
Вон. Придавленный чи холодно, что с ними. У этого был паспорт украинский. У кого-то из этих.
О, все.
Да. А оці два лежали тут за горбом, ховалися одна.
Зовсім погнивши.
Оце чисті ДНРовці. Чистіші, блядь.
Да. Там два, тут
Це перше.
Ну, вон.
три. Досі лежить.
Ну.
<laughs> Да.
Те, що залишилось,
Да, в наших берцах.
Вон Ярик лежит.
А він же хоч не воняє.
розкатали в дорозі.
Ну.
Ну, це.
А оце один з тих, що там лежав. Ще один.
Да, розкатали їх. Друзі, ось ця земля, земля української піхоти. Ці позиції 53-я механізована бригада, піхота мотопіхотного батальйону відбила у дуже важких боях з ворогом. А тут росіяни були повністю знищені. І зараз командир роти розкаже нам, як відбувався цей штурм. Скільки тут було солдат противника тримало оборону на цій позиції?
Ну, 6. 5 або 6 чоловік було. 5 ми точно знищили, може один десь втік. То, що ми не встигли бачити. 5 точно. Отут міні-бліндаж, тут два чоловіка, тут один і отам ще два жило. Ті два ще з бойницю в поле, ми їх першими. Потім один втік, ось по посадці вийшов туди, там теж їба. І двох тут ще їба.
Тут пооставались те, кто, так сказать, не успел убежать.
Двох. Да. Да, он.
Штурмовали мы вон от вот этого дерева. Вот это дерево вот, что идет ближайшее.
Да. Да. Заходили оттуда и отсюда. А потом мы их вообще обошли, пішли на перекресток сразу.
Рештки російських солдат. Ноги ще у взутті.
Нет.
Так. Да, ну тут ще рештки одного російського окупанта.
Ну и вы там протоптались, там еще есть.
Скільки ж їх всього? Ми вже тут ціл 20 пройшли.
Це ще не все, там по дорозі цих там, блядь, їх. Ох.
Вот еще один закопанный, уже присыпал его.
Да. Да. Тут їх, ми ходили десь в районі 6-7 чоловік, ще в полі взяли.
А, да,
Вон, там их уже пообсыпалось землей засыпало.
м'якенько, ну да, щоби тут можна було влітку ходити.
5-10 таких є. Ще.
Зібралась людина десь у Краснодарі чи на Ямалі підзаробити трохи грошей вбивством українців. Одягнулась, купила собі зимовий комбез, все, і ось лежить отакий підсніжник. Знімай. Вибух. Потужний вибух. Да, це ми знаходимося на передових позиціях українських військ. Тут постійно обстріли, перестрілки.
Підари поміняли трохи напрямок, раніше вони лізли на кар'єр і там ще одну посадку, зараз вони попитались вийти в посадку ближе до Северного. Вон ми зараз бачимо, там вони отрабатують артилерію тяжелу дуже, іменно посадку саму. І плюс, походу, завезли туди піхоту, ну, десантували, і вони виїжджають обратно. Їх техніка не участвує в діях, вона просто привозить і уїжджає. От зараз ми бачимо, що там пиль піднімається, вона просто виїжджає в сторону Водяного. Ну, вдоль кар'єра.
Ми знаходимося зараз біля села Опитне, це околиці міста Авдіївка. Тут йдуть бої. Зараз ми знаходимося на передовій. Трохи далі противник, і буквально пару місяців тому тут йшли дуже жорстокі бої, залишки яких ми бачимо, і от рештки знищеного українцями російського танку.
Тут была позиция для стрелкотни, с которой вели бой русские солдаты. Вон там останки их не лежат. Тут был вход в блиндаж и, так сказать, блиндаж.
О, сумка патронна з набоями.
И сам блиндаж.
Сюди вони питалися десантуватися зимою, десь в лютому місяці, десь 7, може 6 лютого. Оце приїхало тут дві бехи двойки, одна стоїть там ще. Тут вони осталися, подорвалися на протитанкових мінах. Ну і БТР, бехи забрали на ремонт, нам повезло витягнути.
Ви забрали дві БМП на ремонт?
Ну, наш батальйон і бригада, да. Ну не ми, наш батальйон забрав. Одну і одну бригаду забрав. Одна на запчасті, одна на ремонт. Ну, БТР оставив, він там особо не ценний. Ну і так.
Там ще є що забрати, але нема можливості розібрати.
А це БМП і БТР, вони одночасно сюди під'їхали, да?
Да.
Вони висаджувалися тут десант, да?
Пілот...
Це атака була?
Да. Да. Вони були заряджені повністю з БК, бо ці крайні, що приїжджали, ці були без БК там. Чисто піхоту скинули і уїхали. Ці заїжджали, всі короба все заряджені, вон короба лежать одні.
Ця техніка знищена бійцями 36-ї бригади морської піхоти.
Да. Ну, в основному їхніми саперами. <laughs> Їхніми саперами вони роботу провели хорошу, поставили міни, подорвалося. От там стояла, он гусля лежить, і от там стояла ще одна двойка. Вона скинула, розвернулася, і там.
Да, ми бачимо, гуслі лежать.
Да. Дві одиниці. Все. Оце за.
Да, ну морпехи тут попрацювали на знищення техніки непогано.
Ну, може, хтось мінірував до них там ще. Ну, поставив міни, в принципі, все сработало.
Рештки одного з членів екіпажу російської БМП відтягнули його от сюди. Скоріше за все, він зі складу. Да, постріл. Іде бій. Да, ну а ми тут побачили. От тут вони тут були розбиті в цих посадках. Піхота 53-ї бригади знищила 3 БМП. Ці рештки ми бачимо, це був механік-водій або інший член екіпажу. Ось у нього танкошлем. И дорогая не узнает, какой танкиста был конец.
А оці три БМП, це вже коли морпехи уїхали, ми вже зайняли тут оборону. Вони були в цих окопах трошки далі, і тоді вони свої спроби там вийти на перехрестя і далі поїхати не залишали. Оце вони прислали три бехи з піхотою сюди. Во-первых, усіли цю позицію, плюс привезти штурмовиків, що вони штурмували перехрестя там, і щоб вийшли далі. Ну, походу було оці дві перших, вони були знищені там наших хлопців, артилерія, там, все, що було, всім знищували. А потім та приїхала, її теж знищили, то лі артилерія.
Дрон. Наш дрон летить зі скидом.
Так точно. Так точно. Ну, це вже було штурми наших позицій, оці три бехи, це вже було знищені нашими силами. Там, не знаю, чи, ну, піхота участвувала, можливо, там ще й добили скидами, артилерію, там РПГ, ну, всі види зброї включалися. Ну, ці вже були при нас, штурмували нас.
Проходящий був.
Камікадзе над нами прийшов.
Да. А він так прилітає на кар'єр або на наші ті позиції залітає. З Спартака десь літає.
Ну, добре, що не помітив.
Угу. Ну він ж дивиться прямо. Тобто, якщо так стоять в полі, він по скорості проходив.
Розкажи, що це за криша?
Це кришечка від снаряду, який мінірує ПОМ-2. Ми там знайшли такий снаряд цілий, то іменно снаряд для мінірування кидається ПОМ-2, це такі бочечки, що падає, відкривається. Тут, в принципі, одну знайшли, ми тому її подарували потім. Це було десь, вони мінірували десь в липні місяці, кинули сюди.
Що таке ПОМ-2?
Ну, протиходна міна осколочна. Ну, така розкидується така бочечка, йдеш, десь збоку проходиш, вона реагує на вібрацію, взривається. Не ліпісток, а іменно ПОМ-2. Вона там танк стріляє, вроді би, і саушки, і з града можна зарядити. Тут іменно ця кришечка йде з того, що танк стріляє. Я просто бачу таку саму, там вона лежала цілий снаряд не розорваний. А тут бачу, кришечка є.
Тут був рубіж оборони російських окупантів, і вони тут достатньо щільно все мінували. Але піхотинці 53-ї бригади вже звільнили тут шляхи. Так, отак виглядала російська позиція. Ну тут, звичайно, просто сміттєзвалище. Оце видно, що люди поприїжджали з диких місць, з Москви, Красноярська, Пермі. Ну от шолом, бачите, загарбника. Так, добряче побитий. Зона позивний, бачите, написав собі. Оце гарний сувенір, бачиш? Побитий шолом з надписом «Зона». Ну, все, що залишилось.
Тут вони ж якби відступали, тут хотіли закріпитися, походу. Ну, це десь в квітні приїхали, може, в березні, квітні, там є там, по документам ми вияснили, що там якась часть їхня руська, і тут вони залишилися. Ну, тут вони особо не закріплялися, просто тут сиділи, або відступали, це був ранений, і він так і остався тут лежать. Тут їх не один, тут їх три.
Вот этот, вот он лежит.
Угу.
Вот его каска, вот этот, короче. Максим Гамада. Чи Гумада, короче, как-то.
Звідки він?
Красноярськ.
Красноярск, по-моему.
В такій вирві під Авдіївкою лежить мешканець Красноярського краю. Що він тут робить на українській землі, він вже нам не пояснить. Він спілкується зараз вже тільки з місцевими пацюками, які тут добряче від'їлись на ось таких візитерах з Красноярська.
Максим.
Да, ми сюди будемо
Зранку туман, тому з обох сторін фронту йде простріл. Там, де позиції зближені, зі стрілецької зброї йдуть перестрілки, як правило, простріл перед собою небезпечних напрямків, тому тут дуже жваво. Атаки груп піхоти, ближні бої тут звичайне явище. Зараз ми з вами йдемо по колись дуже-дуже щільній посадці, яка була майже лісом практично. Все викашено. Важко навіть уявити, скільки ж тут снарядів було викинуто. Ворог наступав, просунувся дуже близько.
Ракета. По городу. Чи по заводу? Це по нам, ні, по нашій позиції, по кар'єру. Це по кар'єру. По тому легендарному кар'єру щось полетіло.
Отак. Під вибухи ракети, ранкову перестрілку обходимо передові позиції.
Да, працюємо, прикрились. От, наблюдаємо. От, все добре.
Ви сам звідки?
Запоріжжя.
Да, команда у вас тут з різних міст.
Да, так і є.
Воювали вже раніше, був військовий досвід.
Ні, до 22-го року не було.
А в мирному житті яка професія?
Реабілітолог?
Ого, та ви лікар.
Так.
О, лікар. Лікар з Запоріжжя, реабілітолог, як приємно.
Так.
І зараз ви піхотинець на передовій.
Плюс.
Ви звідки, друже?
Рівненська. Рівненська область.
Ким були до вторгнення, де працювали?
Тістоміс. Хліб пік.
Угу.
Ну, не пік, а вимішував тісто.
Да, рука у вас така потужна.
6 тонн тіста як перекидаєш, <laughs> то.
А ви вже були в АТО, да?
Да.
Та ви вже ветеран.
Та. Я казав, без мене ця війна точно не закінчиться. Деякі полігони, деякі польові збори, де все. Без контракту вже, виходить, 4,5 роки. Не, і контракт не підписував.
Ну, бажаю, друже, вам удачі.
Дякую, щасливо.
Все найкраще. Друзі, отак виглядає спальня українського піхотинця під Авдіївкою в полях. Спальня класу люкс, так, красавчик?
Конечно.
Це просто гарно обладнана позиція. Ну, тут люди відпочивають. І відпочивають вони в таких умовах, сплять під обстрілами. Тут щоденні обстріли, це передова позиція. Мороз, тут не можна взяти, крім оцих ковдр, нічого. І от все це вони виносять на собі, тому що це українська земля, і вони роблять все можливе і навіть неможливе для того, щоб її захистити. Ну, я бачу, позиція у вас непроста, тут просто скошено все. Все навколо, да? А ви тримаєте цю землю. Кожного дня ви постійно працюєте.
Копаємо, копаємо. Там бревна носимо, оборудуємося.
Ви скільки вже на війні?
Ну, з повномасштабного, з першого дня в роту охорони був призваний. У нас там в нашому місті в роті охорони був. Проходив службу.
Де ви? Звідки ви?
Дніпропетровська область, місто П'ятихатки.
З П'ятихаток.
Да.
Велика повага.
В тому році, в декабрі місяці, призваний в 53-ю бригаду, і з того времени по це.
Як тут у роті, в мотопіхотному батальйоні, як у вас тут служба організована?
Та все добре, все. Потихеньку, з кожним днем все лучше, лучше оборудуємося. Копаємо, носимо, строїмо.
Часто обстріли?
Да. Ну, ось недавно тільки прекратились утром були.
Да, скошена посадка у вас тут повністю. Ну, пару слів для рідних П'ятихаток скажи.
Все буде добре.
Ви працюєте під Авдіївкою.
Так точно.
Що ти бачиш, які рухи противника зараз під час наступу?
На данный момент, именно на данный момент, на том направлении, в котором мы сейчас находимся, они сейчас окапываются. Вот. Где-то дня 5-6 назад, да, были с их стороны поползновения. Вот. Сейчас пока тишина, пока мись. Вот. Потому что сейчас, как мы видим, очень сильно решают роли именно ударные дроны. Потому что дрон, который стоит в районе 20 тысяч гривен, уничтожает технику, которая стоит в районе 20 тысяч долларов. Это как минимум. Те же самые FPV-дроны, они, ну, я считаю, они могут решить в нашу пользу положительную в плане количества солдат.
Скільки тобі треба FPV-дронів в день?
Ну, все зависит от обстановки.
Ну, скільки ти цілей в середньому бачиш, які тобі треба вразити?
Ну, начиная от 8-9 и выше. Я даже больше хочу сказать, что когда происходит штурм противника, то те же самые FPV-шки, они его очень быстро останавливают. Очень быстро останавливают. Но, к сожалению, не буду кривить душой, у нашего противника в этом плане тоже недостатка не хватает. То есть они работают непосредственно, очень сильно отрабатывают. Поэтому я еще раз повторяю, мое мнение, будущее именно за дронами. Ребятам, которые хотели или думают, что при русских очень хорошо живется, ребята, я 1,5 месяца там жил, и кроме разворовывания того, что дало нам наше государство, они ничего не дают, поверьте мне на слово. Поэтому не ждите их, не ждите. Если вы заметили, я как бы русскоговорящий украинец, и я вам так скажу, что не верьте никакой пропаганде, это полный бред, и вас ждет только одно. Спустя время вы будете воевать за них. Хотите вы этого или не хотите.
На рештках російського окупанта харчується сита донбаська миша. Ось вона. Багато тут таких тіл валяється, і оце вся природа, пацюки, миші, все це дуже швидко під'їдають. Тому рештки тут зникають дуже-дуже швидко. Ну і таких годованих мишей тут дуже-дуже багато у полях серед російських солдат.
По прямой і на бехах, на всьому. По посадці прямо в'їхати на дорогу на Орловку і все. І Авдіївка була, в принципі, дороги нема, вже там була б полуокруження ще зимою.
Тобто взимку вони намагалися тут прорватися.
Да. Именно ця посадка.
І оці знищені БМП – це те, що вони ходили тут на вас в атаку.
Да. Да. Щоб зайняти це перехрестя, тут далі вже поле, опять же по полю по прямой доїхав до следующего перехрестя, там теж зайняли, і так, в конечний итог там.
Угу.
Ну, в принципі, якби мені не остановили, то я думаю, там їх пару днів, вони були б вже в кінці цієї посадки біля дороги. Мені там техніки хватало, мені там, ви ж бачили, там їх десятками їздила вона теж. Просто що меншими групами, там по 3-5 штучок.
Вибухи і обстріли на Авдіївському Коксохімі веде вогонь російська артилерія. Так виглядають прильоти.
А от праворуч той самий Авдіївський терикон. У підніжжя з правої частини ворог. Вони намагались там підняти свій прапор. Прапор швидко збили, ворога на териконі Авдіївському нема. Ну і ведуть обстріли. До Авдіївського Коксохіма тут буквально кілометра 4. Ось ми бачимо труби. І саме тому росіяни фактично дуже небагато, фактично одну посадку не дійшли для того, щоб захопити позиції і оточити Авдіївку з півдня. Бо тут на їхньому шляху стали воїни 53-ї механізованої бригади і інших наших підрозділів, які відбили у важких боях 2023 року ось всі ці посадки, і тепер це наша тилова позиція.
Загальні втрати противника по тій полосі, що ми ходили, десь в районі 100 чоловік. Тільки по тій, де ми ходили з вами. Там справа, вліво я не рахую, бо там то не мій було, а оцю, де ми такі пройшли квадрат, от там я десь уверен, десь в районі 100 чоловік. Бронетехніка десь, я зараз навіть можу посчитати, там десь 5 танків там осталося, парочку, один чи два при нас знищили, пара перед нами, і плюс там ще десь около 12 БМП і 2 БТР було. Тобто навіть часть ми успіли евакуювати. Часть успіли евакуювати.
Друже, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, в чому перевага твоїх бійців над противником, в чому ти вбачаєш, чому вам вдається виконувати такі складні завдання?
Ну, просто я стараюсь балансувати так, щоб у мене бойці були в таких умовах більш свіжее, щоб вони хотіли мало, щоб вони мали віддохнути, видихнути, не жити там в землі сутками. Це тільки за що того ми нормально, що в мене бойці там віддихають хоч сутки через сутки, буває двоє через двоє, але хоча вони в мене там постійно свіжі. Нема такого, що він зайшов там і до упада.
Дев'ятий квартал Авдіївки. Оце крайня вулиця крайніх багатоповерхівок, яка просто піддалась страшним ударам руйнівним російської авіації і артилерії. Кожен будинок — це зона ураження. Постійні обстріли.
Церква теж від близьких прильотів тут розлетілося багато чого. Авдіївка – зона російського терору, суцільного знищення міста, зона геноциду українського народу.
Там була школа новейша, хороша школа була.
Ось так виглядає школа і будинки навколо. Це дуже символічно. Птах загинув від російського обстрілу. І тут знищені українські оселі. Сотні і сотні, тисячі і тисячі. На кожному кроці. Приліти вирви, приліти вирви. Руйнація, руйнація, руйнація. Це і є руський мір. Це і є те, що Путін несе Україні. Так виглядає знаменита дев'ятка Авдіївки. Цей будинок з 2014 року росіяни обстрілюють. Будинок ще якось стоїть. Ось сусідні будинки. Так і не добудували. Житлові будинки сусідні уражені. Тут було багато влучань снарядами. Тут ворог постійно, постійно розстрілює. Майже кожну квартиру, дивіться. Майже в кожну квартиру вони намагались влучити і влучили. Піхота 53-ї механізованої бригади зараз стоїть тут, в Авдіївці, біля знаменитої Авдіївської дев'ятки. І саме ці хлопці воюють тут, в Авдіївці, воюють тут, під Опитним. Хочуть піти вперед на Донецьк. І вони воюють для того, щоб війна ніколи не прийшла на Київ. Так що це дуже символічне місце для захисників Авдіївки. Місце, де ми думаємо про землю, яка буде звільнена, про землю, яку наші воїни захищають зараз, і про те, що ми захищаємо за нашими спинами.
Це арта работає, а тут арта. Він такий хлопок такий.